Олекса Довбуш – легендарний карпатський опришок, котрого довгий час вважали майже неміфічним персонажем. Народна творчість оспівує його таким собі українським Робін Гудом, який блукав Карпатськими горами, грабував панів та роздавав гроші бідним. Історики довели, що Олекса Довбуш – реальна особа, що діяла триста років тому. Але ким він був насправді – народним героєм чи розбійником? Що ж, давайте розбиратися з цим. Дякую, до речі, усім спонсорам за підтримку каналу. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. Отже, спочатку давайте розглянемо історичний контекст того періоду, котрий породив нашого героя. Опришківство було однією з основних форм антикріпосної боротьби селян західноукраїнських земель, яке зародилося в умовах Галицького Прикарпаття. Перші згадки терміну «опришок» знаходять у документах, датованих тисяча п'ятсот двадцять дев'ятим роком, але не виключено, що поява цієї назви відносить нас ще в п'ятнадцяте століття. Походження самого терміну має кілька версій. Історик Володимир Грабовецький, працям якого ми, власне, зобов'язані своїм знанням про реального Довбуша, вважав, що опришок – це змінене латинське опресор, пригнічувач, напасник. Тобто той, хто пригнічував панів та шляхту. Є також думка, що слово «опришок» споріднене зі словом «опричник». Так назвали вояків особистої гвардії Івана Грозного. За іншою версією, ця назва походить від аварського племені обрів. Але як би там не було, опришківство стає тією силою, що зрушує селянські маси, піднімає їх на боротьбу з гнобителями та сприяє активізації супротиву на місцях. У шістнадцятому столітті рух опришків поширився на Галицькому Прикарпатті та Поділлі. В середині століття центром розгортання його стала Покуття, Сяноцька і Перемишльська землі, в тому числі і Лемківщина. Особливо активно діяли опришківські загони на пограниччі Польщі та Молдавії. Рух опришків зростав разом з погіршенням соціально-економічного становища. Найбільшого розмаху він набув у першій половині вісімнадцятого століття, коли його очолив Олекса Довбуш. Тож, що нам відомо про нього? Олекса Довбуш народився тисяча сімсотого року в сім'ї бідного селянина в селі Печеніжин на Івано-Франківщині. Відомо, що сім'я наймитувала у заможних селян, за що отримувала комору для проживання. Його батько Василь мав кілька овець, які давали вовну, молоко та бринзу. Отже, він належав до комірників, найбіднішої верстви сільського населення, які не мали навіть своєї хати. Олекса зі своїм братом Іваном займалися випасом на полонинах батьківських овець разом із вівцями інших селян.
Ми можемо припустити, що Олекса ріс із загостреним почуттям соціальної несправедливості. Він жив у злиднях і хотів це змінити. Тож Олекса разом з братом Іваном вступили в загін прославлених народних месників – опришків. Невдовзі він став їх знаменитим лідером. Ось як його описує історик Грабовецький, використавши численні спогади у сучасників Довбуша. Він був високий, плечистий, темноволосий, краснолиций, рухливий, мав усміхнене обличчя, проникливе око, дзвінкий голос. На ньому була шапка з павинним пір'ям, мазана сорочка, широкий пояс, за ним два пістолі, порохівниця, капшук на тютюн, торба на плечі кріс. Довбуш носив червоні штани і був взутий у постоли. Першу згадку про Олексу та його брата знаходимо у судових документах тисяча сімсот тридцять восьмого року. В ньому перераховується склад невеличкого загону опришків, куди, окрім братів Довбуш, занесено ще п'ять осіб. Однак, безсумнівно, його діяльність почалася значно раніше. Олекса Довбуш розгортає діяльність навколо свого рідного Печеніжинського ключа, а згодом і всього Покуття. Опришківські загони були нечисленними – від п'яти до сорока п'яти чоловік. Завдяки цьому вони могли швидко переховуватись, маневрувати, здобувати собі харчі, несподівано зникати на очах ворога, що їх переслідував. Олекса рекрутував бійців переважно з найбідніших верств населення, бо люди, позбавлені будь-яких засобів до існування, ставали найстійкішими бійцями, могли переносити всілякі незгоди і труднощі. До речі, дуже цікаво те, як Олекса перевіряв мужність новобранців. Він пропонував їм покласти руку на пень і, замахнувшись топірцем, вдавав, що хоче відтяти руку. Хто відсмикував руку, того Олекса не брав до свого товариства. Після таких випробувань опришки присягали на великий довбушевський топір і рушницю. Цей топірець – це взагалі дуже легендарна річ. Досі існує повір'я, що топірець Довбуша закритий десь глибоко у Карпатах. Той, хто його дістане, отримає довбушевську силу і покровительство опришків. Історики по-різному оцінюють діяльність Довбуша. Деякі становляться до нього досить критично, інші, як Грабовецький, захоплюються ним та виправдовують його вчинки, що він очолював майже не антифеодальний рух, але їхні рейди, зазвичай у складі кількох десятків осіб, не могли повалити феодальний устрій. Не мали вони й чіткого соціального забарвлення. Тож далі давайте розглянемо, що нам відомо про його діяльність.
В архівах знайдені документи, котрі свідчать про вбивство Олексою Довбушем лихваря, лошака на Свірській соливарні у тисяча сімсот тридцять дев'ятому році. Причиною нападу пояснюється те, що лихвар був дуже багатий, посідав кілька оренд і кредитував усіх в тому краю. Після цього він спалив його боргові книги. Для розуміння, селяни терпіли тоді не тільки від поміщиків, але й від лихварів. Вони позичали гроші, а потім через суди і без страху вимагали від боржників найвищі проценти і неустойку. Тож такі дії справді могли викликати схвалення у найбідніших селян. Ще був один випадок розправи над сільським старостою Довгопілля на прізвище Дідушко. Якось Олекса попросив його через своїх людей надіслати опришкам сиру. Той гонорово відмовився, ще й пообіцяв шапку золота тому, хто спіймає самого Довбуша. Олексу це зачепило не на жарт. Незабаром він завітав у гості до норовливого старости, вбив його та ще відрубав вже мертвому голову. Навіщо Довбушу знадобилася голова, невідомо. Це можна вважати як акт помсти, бо хата дідушка пограбована не була. Саме десь в цей час шляхи Олекси та його брата Івана розходяться. Кажуть, що якось вони разом з опришками зупинилися в печеніжській корчмі. На якому ґрунті почалася суперечка, невідомо, але Іван і Олекса дуже посварилися. Да так посварилися, що виникла бійка. У сутичці один із опришків був убитий, а Іван вдарив брата топірцем по нозі так, що Олекса на все життя залишився кривим. Далі Олекса діяв окремо зі своїм загоном у Галицькій землі, а Іван подався на захід, на Бойківщину. Дії опришків викликали занепокоєння у шляхти. тисяча сімсот сорок другого року коронний гетьман Йосиф Потоцький видає універсал проти дій загону Олекси Довбуша. Для боротьби з опришками створили спеціальне збройне угруповання – смоляків. На їх утримання навіть ввели додатковий податок. Цей загін був десь до ста п'ятдесяти людей, тобто в кілька разів більший, ніж ватага Довбуша. Він складався з дрібної шляхти, заможних селян, панських слуг та опришків-дезертирів. Вони добре знали місцевість, мали спеціальний одяг і взуття, пристосовані для пересування горами. Смоляки гонялися за опришками і одного разу навіть розгромили їх базу на горі Стіг, але Довбушу вдалося втекти.
Однак, не дивлячись на найрізноманітніші заходи шляхти, піднятий Довбушем рух опришків не згасав. Дії Довбуша, який вбивав панів, розоряв їх садиби, страшно лякали феодалів. Останні, в свою чергу, намагалися з допомогою найбрудніших методів позбутися опришка. Шляхта обіцяла щедру винагороду тому, хто спіймає або вб'є Довбуша. Як приклад суперечок між істориками стосовно героїчних дій Довбуша можна навести його напад на Богородчанський замок влітку тисяча сімсот сорок четвертого року. Це була невелика дерев'яна фортеця, де дрібна шляхта тримала коштовності. Грабовецький розповідає, що під час нападу було вбито тільки трьох польських жовнірів та спалено бухгалтерські книги. Мовляв, це і є доказ того, що боротьба Довбуша носила чітко виражений соціальний характер. Але насправді, як свідчать документи, у Богородчанському замку, окрім жовнірів, постраждали кілька містян і один єврей, котрі просто опинилися не в тому місці і не в той час. До речі, бухгалтерські книги за цим звітом були не спалені, а розкидані. Чому Довбуш не знищив, а лише розкидав папери? Може, тому що не вмів читати і гадки не мав, що воно таке. Але в біографії Довбуша є випадки, завдяки котрим його не можна сприймати як простого грабіжника. Цікавим був похід Довбуша на Борщів у травні тисяча сімсот сорок четвертого року. Там він схопив місцевого пана Золотницького. Коли той просив пощади і запропонував викуп, то почув горду відповідь: «Не по гроші сюди прийшов, а по твою душу, щоб ти більше людей не мучив». Після цього Золотницький був жорстоко вбитий. Але ким був цей пан Золотницький, що Олексі довелося з Чорногори робити такий віддалений рейд, аби помститися за народні кривди? Знайдені документи розповідають, що Золотницький був полковником коронного війська гетьмана Йосифа Потоцького. Останній доручив йому із залогою коронних військ придушувати селянський рух. Лютий Золотницький під час цієї каральної експедиції так жорстко знущався над селянами, що сам коронний гетьман змушував його припинити розорювати села і неодноразово надсилав попереджувальні універсали. Проте полковник не звертав на це уваги. Він ще до того в своїх маєтках у Борщеві знущався над власними підданими, яких навіть убивав. Отже, стає зрозуміло, чому Довбуш вирушив з Карпат на Поділля. Він стає настільки популярним героєм, що селяни Борщева запросили його захистити їх від злого пана.
А далі я наведу вам спогади польського письменника Францішика Карпінського про лицарське становлення Олекси Довбуша до нього під час його народження. Одного разу Довбуш напав на дім його батьків з дванадцятью хлопцями. Мати Францішика так злякалася, що не могла говорити, тож його бабця з немовлям на руках звернулася до Довбуша зі словами: «Ось години тому, як народилася дитина, зважай на Бога і на хвору матір, і те немовлятко, і не роби ніякої шкоди, коли тебе приймають як доброго гостя». Ці слова заворушили серце ватажка, він наказав своїм хлопцям, щоб поводили себе чемно, і засів з ними до їжі і до горілки, якої було досить. Бабі дав потім три золотих червоних і пішов, не зробивши ніякої шкоди. А далі ми підходимо до того, як загинув славетний ватажок. Якось житель села Космач Штефан Звінчук взявся вбити Довбуша. Він чи то спокусився на винагороду від шляхти, чи то приревнував свою жінку до нього. Як би там не було, Олексі стало відомо про ці наміри. Тож він ввечері двадцять третього серпня тисяча сімсот сорок п'ятого року вирушив до хати Дзвінчука, щоб його покарати. Олекса з двома побратимами почав ламати двері до хати, а коли врешті-решт увірвався усередину, то пролунав постріл. Куля поранила ватажка опришків, що змусило нападників відступити до лісу, де побратими його і покинули стікати кров'ю. Наступного дня Олексу ще живого знайшли недалеко від хати Дзвінчука. Біля нього було виявлено коновку з молоком, яку хтось йому приніс вночі. Його принесли до хати та залили горілкою рану, щоб допитати. Перше та єдине питання, що цікавило селян, було, де його скарби. Той відповів недвозначно – на Чорногорі, на Свидовій горі, та помер. Тож так звані скарби Довбуша є ще однією легендою про ватажка опришків. Звістка про несподівану смерть народного героя розійшлася по Західній Україні. Звісно, шляхта поширювала її, щоб порадувати перелякане панство, з яким не встиг розправитися Довбуш. В одному документі сказано, що за розпорядженням самого коронного гетьмана Йосифа Потоцького тіло Довбуша було порубано на дванадцять частин і розвішано в одинадцяти місцях Прикарпаття. Так скінчилася історія Олекси Довбуша. Він був дуже суперечливою постаттю, але він був таким, як того вимагали суворі реалії того часу. Тут треба додати, що подібних до нього ватажків було чимало, але саме він потрапив до народної творчості, що зробило з його постаті справжню легенду. На цьому в мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео.